Виконуємо номер вісімсот тридцять сім із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість двадцять сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. У Марини Олегівни є дисконтна картка книгарні «Олімп», за умовами якої покупцю надається знижка в розмірі дванадцять відсотків від вартості покупки. Скільки Марина Олегівна заплатить за книжку вартістю сто п'ятдесят гривень, якщо використає дисконтну картку? Приступаємо до виконання. Отже, від вартості книжки ми віднімемо знижку. Подамо дванадцять відсотків у вигляді дробу, це буде нуль цілих дванадцять сотих, і помножимо на сто п'ятдесят. Отримаємо вісімнадцять, і тепер сто п'ятдесят віднімаємо вісімнадцять, буде сто тридцять дві гривні. Це мінус у нас стоїть. І заплатить за книжку. За книжку. Записуємо відповідь сто тридцять дві гривні. Номер вісімсот тридцять сім із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість двадцять сім із підручника Математика сім виконано.